Друзі, всім привіт! Сьогодні знову на сервісі і для вас така от е, цікава новина. У нас з'являються нові мотоцикли, буквально новий бренд. Я вам не покажу, як він називається. Спробуйте здогадатися в коментарях, пишіть свої варіанти, як називаються ці мотоцикли. І той, хто перший вигадає, отримає від нас якийсь цікавий подаруночок. Будуть вам підказки по ходу цього відео, звичайно. Я думаю, що нескладно буде здогадатися. І одразу вам перша така буде підказочка, що цих мотоциклів ще не було в Україні. Це, скажімо так, унікальна буде пропозиція. Це ендуро-байки. Коротше, все побачите самі. Знову ж таки, будуть вам підказки. А зараз go діставати цього красення з коробки і дивитися, як він буде народжуватися на світ. Погнали! Дуже компактна коробка, і це тому, що мотоцикл доволі сильно розібраний, скажімо так. Тут знята вилка, переднє колесо. Спробую тут бути корисним. Ох, і понакручували. двадцять перше колесо. Стандарт для повнорозмірних ендуро. Щоб ви розуміли, байки як Lamborghini або Ferrari на кожній деталі мають свій логотип, який я, походу, замахаюся замазувати на цьому відео. Так, тут у нас мордочка. Не знімаю поки що плівочку. Замазую логотипи. Діодна, п'ять лінз з радіатором. Приборна панель, мінімалістична в стилі ендуро. Ну і тут же у нас замок запалення. Дзеркала, подушка керма, а, якась глушилка в глушник, акумулятор, купа-купа болтів. <laughs> Це реально конструктор. Захист керма. Ого. Поворотнички діодні. Так, це в переднє колесо, мабуть. Навіть стяжки поклали. Ну і купа наклеєчок. Ось так виглядає передня розібрана частина. Кермо не прикручене у нас. Гріпси дуже приємні, м'які, прям класні гріпси. Траверси тут литі, це двісті п'ятдесятка, є ще у нас трьохсотка, там фрезеровані офігенні траверси. Потім покажу, ці байки вже в салоні зібрані стоять. Збагачувач, він же подсос, не фіксується, треба його тримати, поки прогріваєте. Це може бути не дуже зручно, але, але я пробував, він заводиться на збагачувачі, потім відпускаєш, і він на холостих А, вже сам диркає. Так, тут в якомусь сенсі вже мотоцикл починає дивувати. Ось тут на кріпленнях стійках керма є мітки, і в відповідній деталі також, мабуть, ніфіга не видно, теж є мітка. Тобто є різниця, якою стороною ви будете ставити. Кермо також з відмітками, щоб його правильно поставити, рівнесенько по центру. Так, я взяв ось цю штуку і можу вам показати. Це так звана флейта, яка вкручується в глушник. Зараз, бачите, він такий прямоточний, як то кажуть, доволі гучний, але б я не сказав, що сильно. І ось ця штука, якщо її вкрутити, зробить глушник тихішим. Вже вимальовується мотоцикл плюс-мінус. Вилка виглядає потужно, як все найпотужніше в нашій країні. І та-дам, вона з регулюваннями. Перо сорок вісім міліметрів. Все блищить, як у кота яйця. Зараз вилка фіксується, а потім ми її правильно обтягнемо. Трошки ближче вам покажу двигун. Це двигун Loncin, тут двісті п'ятдесятка, то сімдесят перший, але такого двигуна в Україні ще немає на жодному мотоциклі. Це їхній новий двигун і він вперше в Україні. Сподіваюся, вам сподобається, тому що двигуни попередні, які там з дві тисячі вісімнадцятого, здається, ще року їздили, були доволі непогані. А цей має бути ще кращий. Задня підвіска у нас з прогресією. Також амортизатор має налаштування зверху hard-soft, є балон з газом, там знизу є ніпель, і отут знизу регулюється ребаунд. Підвіска у нас що передня, що задня, повністю регульована. Це просто офігенно на такого класа техніці. З заводу вже йде пластиковий захист рами двигуна, і він розширюється на прогресію. Ось цей язичок. В принципі, цього має вистачати для чогось не дуже жорсткого. Ну, в сенсі не бетону. Дерево, там, само собою, ґрунт будь-який. Так, я тут вам не показував, бо воно все доволі так повільно йде. Поставили приборку. Приборка, до речі, кріпиться до траверси там через резинові прокладочки. Акумулятор вже на своєму місці. Перевірили, він був повністю заряджений. Так, потрошки допомагаю однією рукою. Поворотнички на місці. Так, права, права різьба.
Різьби там ніжно.
Да, звичайно. Так, Рома, якщо у тебе відваляться дзеркала, то це через мене, бо їх прикручував, їх прикручував я. Так, а ви, любі глядачі, Рому побачите на цьому ж мотоциклі трошки пізніше. Так, перший раз зараз заводимо мотоцикл.
А. А? Так, мотоцикл завівся, ми його, чесно, не заводили до цього, щоб було все, все як є. Залили бензин, навіть нічого не крутили, не прокачували в сенсі там стартером, нічого цього не було. І він одразу завівся зі збагачувачем. Клас, клас. Рома, вибач. Але я тобі залишу на поворотничках. Що ж, друзі, зібрали мотоцикл, доволі багато з ним повозилися, з всілякими а, дрібними штучками, а, ручками, ножками, лапками, вусами і хвостами. Коротше. Ось такий у нас гарний вийшов байк, повнорозмірний, двісті п'ятдесяточка, трьохсоточка. Коротше, інші всі ваші, всі інші моделі, які будуть в наявності, я вам покажу трошки згодом. Я сподіваюся, мені вдалося позамазувати всі ці назви бренду, щоб ви могли повгадувати, як називається цей мотоцикл, написати про це коментар, як я казав на початку, і щоб ми вам за це, якщо ви вгадали, подарували якийсь цікавий приз. Так, ну і на каналі будуть вже дуже скоро огляди детально всіх моделей цих мотоциклів. Буде презентація обов'язково, я розкажу, що за бренд, звідки, чому і як, і яка його подальша доля у нас на ринку. Ще раз, дуже цікаві мотоцикли. Мені, в принципі, сподобалась увага до деталей. Вони такі, які мають бути на ендуро мотоциклі. До речі, тут заявочка під хардовість, і вилка, і підвіска, і все на світі. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити. Дякую вам за перегляд. Бережіть себе і своїх близьких, і побачимося з вами в нових відео. Па-па!